Ну і нарешті, хто слідкує за нами, той пам'ятає, що Донфенг самий звичайний коштував 6300, але він пішов думати, гадати, з кумом совєтуватись. І на сьогоднішній день ця людина телефонує і каже: давай за 6300, а за 6300 вже немає, є за 6700. Ну, от така от реальність і така ціна подумати і посовєтуватись з кумом. До речі, бачите джими? Ви знаєте, яка їхня ціна? Вони, як кентавр, коштують вже від 5900 до 6200. Ви дуже сильно втрачаєте, коли не купуєте у такий зоряний час. Чомусь у цій четвертій серії знову ми пішли, бо, напевно, що в прямому ефірі попросили показати ще якісь кабінники. Ну, далі вирушаємо. Ось 18300, самий заряджений ловол на 50 кінських сил. Хтось, напевно, попросив показати ще раз і нагадати ще раз, що у нас є в наявності. Так, по великим тракторам у нас на сьогоднішній день самий потужний трактор – це 140 кінських сил. Є Ката, є Еней з системою Common Rail, ДТЗ з системою Bosch. До речі, у цих ДТЗ-шок на 110, 120 і 140 кінських сил, щоб ви там не гадали і думали, одинаковий двигун, але різні топливні системи і різні турбіни. От цим вони вижимають кінські сили з трактора. Ну і п'ята серія, ми переходимо до міні-тракторів. Ось в контейнерах поприходили нові Сінтай 240L, вони в новій морді. В старій морді ще можна купити за 3700, в новій вже за 4100. Шифенги як торгувалися, так і торгуються. Багато чого ви втрачаєте, коли не звертаєте увагу на трактори Донфенг. Зараз звичайна G коштує 8 тисяч доларів, і не звертаєте увагу на трактори NA. NA 404 розійшлися просто за один місяць, вся партія. Он ще я бачу контейнера з ДТЗ-шками, напевно, і ще раз наполягаю на джимі. 5900, 6200 їхня ціна.